В державі розрушені скільки медичних закладів, і цей закрит.
Ничего хорошего вот от этого соединения не будет. Вы понимаете?
Ми добре розуміємо, що Придніпровка знаходиться в парковій зоні, це елітне місце.
І що ми ці питання реорганізації не вирішували за тиждень, бо це питання стосується колективів на багато сотень людей.
Це антиконституційне рішення. Закон на вашій стороні.
От ми кажемо Путін, гамно, так що ви Путін?
Дівчата, будь ласка.
Ви Путін чи що? Змініть посаду, і він змінить.
Ще раз.
Вітаю! Ви дивитесь програму «У фокусі». І сьогодні піднімемо тему, яка гостра, обговорювана та болюча людям, які до неї причетні. А це чималий відсоток містян та мешканців найближчих районів. Мова піде про чергове покращення від рішень міської влади. Зокрема, про реорганізацію лікарні Придніпровська.
Для того, щоб гроші йшли з держави, як в усіх містах іде це, ми повинні відповідати критеріям, ми повинні провести цю реформу. Наступним етапом дійсно буде ця історія.
Дійсно, Придніпровська лікарня не входить до опорної мережі, але немає і жодного натяку і вказівки чи там примітки про те, що ця лікарня буде об'єднана з якоюсь лікарнею. Закликаю міського голову, профільну заступницю міського голови пані Усанову вести нормальну комунікацію з депутатами і з громадою, і щоб ми ці питання реорганізації не вирішували за тиждень, бо це питання стосується колективів на багато сотень людей.
Нагадаємо, міська влада, керуючись медичною реформою, протягнула на травневій сесії міської ради питання приєднання лікарні Придніпровська до першої міської лікарні імені Богаєвського.
Якщо ми не виконаємо розпорядження військової адміністрації, то над нами нависне і над вами, і наді мною дещо інша угроза.
Ми добре розуміємо, що Придніпровка знаходиться в парковій зоні, це елітне місце, набережна. І що він там хоче зробити, ми тільки можемо здогадуватись. Але де будуть наші люди лікуватися, залишається здогадкою. Ви вже чули ті, що були у лікарні Придніпровка, де люди приходили і говорили, що вони по місяцям ждуть, ну, щоб в первій лікарні здати елементарні аналізи крові. І розрушиться набагато краще. Ми знаємо, трошки знайомилися і з головним лікарем першої міської, знаємо її, як кажуть, автобіографію. Менеджер по розвалу вона великий.
Але нам такі в місті не потрібні. Нам потрібні менеджери, як Скачко, які організовують роботу, організовують людей, і в цей нелегкий час лікарня виконує всі поставлені задачі перед собою.
Саме це рішення викликало шквал обурення та критики. Проти реорганізації медичного закладу виступила вільна профспілка машиністів локомотивного депо Кременчука. Не стали мовчати і медики, які працюють у лікарні Придніпровська.
Це просто, як називають одним словом, твориться в Кременчугі безпреділ. Малецький закриває лікарні, садики. Та, ну просто безобразие. Може, його якось дати можливість його переізбрати. Тому що вони користуються цим законом під час воєнних дій, запрещено перевибори. І цим він користується.
Вы понимаете, у меня, исходя из возраста моего, я могу сравнить Приднепровскую, которая когда-то называлась железнодорожной больницей. И вот у меня есть возможность сравнить ту больницу. Я ничего не хочу сказать, что тогда было очень плохо. Нет, тогда были другие условия, другие возможности. Вот. А сейчас, ну и всегда, в общем-то, зависело много от, знаете, от руководителя, от его инициативы, от его энергии, от его желания. И вот сейчас больница, это, можно сказать, небо и земля. Вы знаете, очень много сделано. И в отношении, так сказать, материальной базы не сравнить. И ничего хорошего вот от этого соединения не будет. Вы понимаете, к сожалению, вот эта пошесть, которая называется реорганизация, оптимизацией в здравоохранении, никто не проводил никакие аудиты, чтобы сравнить вот работу лечебных учреждений до вот этого по показателям, до вот этого воссоединения никому не нужно. Я имею в виду население. Вы знаете, ну, как-то очень трудно объяснить о том, что вот не будет никакого улучшения. Это однозначно.
Ми пропонуємо депутатам міської ради відкликати від злочинним розпорядженням, наказом, рішенням, яке руйнує Придніпровку, відізвати свої підписи. Ті, що не відізвуть, вони будуть розділяти долю мера. Ми вважаємо, що весь спір розпочався, що місце розположення Придніпровки знаходиться в парковій зоні.
Згодом Віталій Малецький пішов до медичного закладу, аби знизити градус напруги. От тільки цього не сталося.
От ми кажемо Путін, говно, так що ви Путін?
Дівчата, будь ласка.
Ви Путін чи що?
Якщо ми приєднаємо до першої міської лікарні, я там бував, і головний лікар зустрічався, ми з такого болота витягували людей, о, це болото.
Конкретно.
Це болото, я вам чесно скажу. І керівництва там немає.
Вас народ вибирав, да?
Колектив лікарні хоче свого директора. Ми його поважаємо, цінуємо. Нам інший директор не потрібен.
Мене влаштовує Скачко.
Все прекрасно, хай працює. Ми йому пропонуємо заступника.
Не надо! Юридична особа тут все.
Ні!
Дівчата, ще раз.
Я не дівчата.
А ви зміните свою посаду?
Хлопці.
Я хлопець.
Змініть посаду, і він змінить.
Ще раз. Він буде директором медичного центру Придніпровський.
Причина, що ви
Все, буде директором. Назвіть його, напишіть, що він там у вас директор.
Виконавчий директор.
Виконавчий директор. Слово буде виконавчий директор.
Просто директор. Директор, ви розумієте? Просто директор.
Колектив лікарні Придніпровська не бажає підпорядковуватися і очільниці першої міської лікарні Галині Бородянець. І на це у медперсоналу є безліч причин, які вони, звісно ж, озвучили.
Лікарні працювати в тому форматі, як це є.
процвітаючу больницю, ви присоединяєте до розваленої больниці. На якому основанні?
Вона не розвалена, не треба такого казати, не треба ображати своїх колег.
Ну як же працювали? Ну, я там 10 років пропрацювала. Скільки було відділень там?
От прийдете ви туди і наводьте порядок.
8 відділень закрито.
Да.
Люди получають по півставки.
А те, що ви говорите, що ви своїм...
Ну зачем ви обманюєте?
Робили мені процедуру, і я побачила цих людей, цих працівників, медиків, мені їх жалко. Ну скільки можна тріпати нерви у цій медицині? Уже одна реформа, втора реформа, подивіться, що робиться. Оця поліклініка і оце Придніпровська, це були, ну ви знаєте, туди треба було ще попасти. Понимаете, це була ведомственна, лікарі, порядок був якось по сравнению там з першою, второй, третьей, четвертой. Бо я коли за мамою ухаживала, я тут везде побувала, і в четвертой, і в третій. Бардак бардаком. Ви знаєте, ну, як у нас в країні.
В державі розрушені скільки медичних закладів, і цей закрить. Може ж, біженці тут є.
На жаль, я дуже помилялась, що міська влада відстоює інтереси громади. Громади, а не виконує накази, які, пробачте, іноді пишуть, мені так здається, нездорові люди, які не оцінюють, в якій ситуації знаходяться наші громадяни.
Під тиском людей Віталій Малецький заявив, що після об'єднання лікарня Придніпровська матиме назву «Медичний центр Придніпровський» і директором центру буде Віктор Скачко. А ще мало не клявся посадою начальника міськздороввідділу Максима Середи, що звільнень медперсоналу у лікарні не буде.
Лікарня лишається, медперсонал лишається під мою відповідальність. Якщо ви мені скажете, що когось звільнили з медперсоналу, то Середа буде наступний, хто піде.
От тільки чи можна вірити обіцянкам мера? Градус обурення людей не вщух, адже їх не чують. За словами медперсоналу та членів профспілки, міська влада порушує Конституцію України. Люди вимагають залишити лікарні Придніпровська статус юридичної особи.
Це антиконституційне рішення. Закон на вашій стороні.
Єдине, де ваше рішення Ради в тому, що вона порушила 49 статтю Конституції України. Тобто право юридичної особи з даної лікарні ви хочете зняти. Це являється вже де юре, як лікарня не существує.
А от у мерії свої аргументи.
Якщо ви вважаєте, що це рішення є незаконним, я вам зараз поясню ваші права. Ви маєте право, у нас в коридорі близько 20 поліціянтів, до будь-кого підійти, повідомити про відомі вам факти злочину при прийнятті відповідного рішення. Поліція в законний спосіб буде розглядати вашу заяву, якщо ви заявляєте про незаконність. Якщо ви говорите про те, що рішення є незаконним, воно не відповідає нормам чинного законодавства, ви маєте право звернутися до суду, суд надасть оцінку прийнятому рішенню відповідної ради. На сьогодні відповідний медичний заклад фізично закриватись не буде. Ми проводимо реорганізацію шляхом приєднання. Відповідно, лікарня Придніпровська буде приєднана до першої міської лікарні. Буде один керівник, буде централізована бухгалтерія, але лікарі, медпрацівники, технічний персонал залишаються на своїх місцях.
От тільки чи не лукавить міська влада, адже фінансування медзакладу Національною службою здоров'я України не залежить від того, чи входить вона у спроможну мережу медзакладів. Лікарня має змогу самостійно укладати договір із НСЗУ.
Ви залишаєте тільки екстрену допомогу хворому. Планової допомоги хворим вони практично лишаються. КНП «Лікарня Придніпровська» – це платформа, на якій гроші поступають як фінанси. Це профогляди, служба здоров'я і страхові компанії інші. Коли ви кажете, що ви будете працювати за страховими компаніями, все буде так, як і було, і при цьому минулого разу ви показуєте слайд, де скорочується економічний відділ, який готує всі акти на страхові компанії, аналізує і так далі. Якщо люди ці будуть скорочені, робота з іншими страховими компаніями припиняється.
За кількістю заключених договорів з Національною спілкою здоров'я України лікарня Придніпровська на другому місці у Кременчуці. А от лікарня імені Богаєвського позиції втрачає. Тож постає питання, чи не кластерну лікарню по типу Кременчуцької формують у місті на базі лікарні імені Богаєвського.
У 2021 році в лікарні Богаєвського працювало 123 особи середнього медичного персоналу, в 2022-му 104, в 2023-му 94, в 2024-му 93. Із молодшого медичного персоналу 21-й 75, 22-й 59, 23-й 55 і в 24-му першому кварталі 52 особи.
Так, все, зрозуміло, інформація прийнята. Дівчата проаналізують і дадуть вам відповідь.
Якщо проаналізувати надходження від НСЗУ кременчуцьких лікарень за січень-травень 2024 року, то ми побачимо, що лікарня Придніпровська знаходиться на другому місці в місті одразу після лікарні ВІЛ Кременчуцька. Зрозуміло, що з Кременчуцькою по обсягах ми не можемо конкурувати. Друге місце лікарня Придніпровська, а Богаєвського уже на даному моменті третя в цьому списку. Якщо все так добре в лікарні першій Богаєвського, чому з 21-го року по 24-й відбувалося стабільне скорочення кількості персоналу в першій міській лікарні? В 2021 році було 309 штатних працівників і в 2024 235 станом на перший квартал 2024.
Ну і поки люди сперечаються, відстоюють, шукають аргументи, мер замість того, щоб чути, рекомендує йти до суду.
Верховна Рада прийняла закон, під нього є постанова Кабміну, далі розпорядження військової адміністрації і наше рішення Ради. У вас є юристи, у вас є підтримка, у вас все в руках. І будемо робити все далі. У вас є час, якщо пан Москалець, якщо пан Лашко, їхні юристи хочуть, будь ласка, звертайтеся, ми вам надамо копії всіх розпорядчих документів.
Ми ж перевірили діяльність комунального медичного підприємства лікарні Придніпровська через систему «ЮКонтрол». Поки люди б'ються за правду, статус юридичної особи медзакладу у стані припинення. Ось така комунікація між владою та людьми у нашому місті ще в одному з важливих питань. Далі буде. Ну а ми тримаємо тему у фокусі наших програм. До зустрічі!